Топ-5 музеїв Бухаресту. Національний музей мистецтв Румунії. Адреса. Графік роботи з середи по неділю з 10 до 6. Музей румунського села. Етнографічний музей під відкритим небом, створений у 1936 році. Адреса. Графік роботи: понеділок з 9 до 5, з вівторка по неділю з 9 до 7. Музей селянського мистецтва Румунії. У 1996 році був визнаний кращим європейським музеєм року. Адреса. Графік роботи з вівторка по неділю з 10 до 6, понеділок вихідний. Національний музей природної історії. Тут можна побачити мінерали, метелики, скам'янілості, скелети мамонтів та інших доісторичних тварин. Це інтерактивний музей. Зали оснащені екранами, на яких демонструються документальні фільми. Адреса. Графік роботи з вівторка по неділю з 10 до 8 вечора. Понеділок вихідний. Музей Національного банку. Тут зберігається колекція грошових знаків, що випускалися за останні 2,5 тисячі років. Оглянути експозицію можна тільки з гідом за попереднім записом. З собою обов'язково мати паспорт або інше посвідчення особи. Адреса. Графік роботи: понеділок з 10 до 7, з вівторка по п'ятницю з 10 до 4.